Ну, додаткове питання якраз, от, якщо людина, в неї от є кошти, наприклад, там, на квартиру шістдесят-шістдесят п'ять тисяч доларів, і людина розглядає, ну я куплю, відповідно, я сам власник, я буду здавати, в принципі, це надійно. А що б ми, ну, компанія може запропонувати таким людям? Є сенс їм співпрацювати з компанією?
Тут, якщо людина являється, ну, тут просто треба розуміти, от дуже багато людей, вони стають на ці граблі, от вони десь там накопичили там п'ятдесят-сто тисяч доларів е, і думають, от я зараз куплю нерухомість. Але, ну, купили нерухомість, і що далі? Пробують якось здавати, не виходить, здають на довгий термін, і окупність цієї квартири там десять, а може деколи п'ятнадцять, а я навіть бачу випадки двадцять років. Тобто людина накопичувала якийсь капітал, і для того, щоб там десять-двадцять років тільки повертати його, ну, можливо, це для когось надійно, можливо, це для когось, ну, якби цікаво, але є набагато більше професійніший підхід, набагато більш професійніший підхід, який говорить про те, що можна підійти розумно до цього, правильно управляти і так далі. Якщо людина готова цим займатися, по-перше, зробити правильну покупку, тобто це має бути аналіз ринку і так далі, і так далі. По-друге, це, напевно, самий простий момент там, знайти нормальну нерухомість, ліквідну, яка буде добре здаватися і так далі. Другий, друг, по-друге, це вже більш важче, потрібно у цій нерухомості управляти, це треба час, чи готова людина це робити і так далі. Ось. І є дуже багато таких моментів підводних, ну, якби я би сказав, каміння підводного, яке за допомогою нашої компанії можна обійти. Тому що у нас є команда професіоналів, яка підбирає нерухомість, є команда професіоналів, яка далі цю нерухомість обслуговує. І людина, яка навіть має таку невеличку суму, ще раз повторюсь, п'ятдесят-сто тисяч доларів для нерухомості це невелика сума. Вона може вже прийти до нас і мати професійний підбір нерухомості, професійне управління нерухомості. І що ще дуже важливо, дуже важливо, диверсифікацію ризиків. Чому? Бо тому що коли от людина, вона фіксує себе в якомусь одному об'єкті, вона несе ряд ризиків, пов'язаних з локацією, саме з розташуванням цього об'єкту. Перше. Друге, з е, сферою діяльності цього об'єкту, тобто чи це об'єкт там туристичний, чи це там е, комерційна нерухомість, так, ну, тобто це теж певні є ризики нішові саме в цьому напрямку. І е, так як у нас в компанії є декілька напрямків в сфері нерухомості, так як в нашій компанії є е, об'єкти в різних країнах світу, і за допомогою цієї токенізації е, людина, вона якраз підв'язана під всі активи компанії, тобто не якийсь окремий об'єкт. Тобто, якщо десь, не дай Бог, стався якийсь форс-мажор, то людина розуміє, що е, є диверсифікація ризиків, що є ще об'єкти в інших країнах, є ще інші різні об'єкти, які сфера діяльності е, інша. Це дуже важливо розуміти. Чи е, людина, яка має п'ятдесят, на п'ятдесят тисяч доларів, буде мати, ну, можливість купити в п'яти-шести країнах світу об'єкти нерухомості? Звичайно, ні. Ось. Це тільки один, ну, якби, об'єкт буде, так? І відповідно це знову ж таки багато ризиків, багато різних нюансів. Ми це все закриваємо, і оце, напевно, самий ключовий момент – це диверсифікація.